Препарати для обробки посадкового матеріалу часнику і цибулі перед посадкою. Препарат, який буде перший із списку, це Хорус. Тому що ми їм в тому році обробляли, результати гарні, хоча він якби на, на пачці не пишеться, що він від фузаріозу. Но е, у нас була своя така практика, своє спостереження і дійсно працює. У двадцять третьому році проблем з часником в принципі не було. Можете вірити, можете не вірити, у мене є куча відео на цю тему. Хто такі більш цікавиться цією темою, ми розмовляли та казали, да, ми дивилися, різниця ну, дуже сильна. Мені зразу згадується випадок із школи до призовної підготовки, де нам показували, така таблетка є в армії від всіх болячок. От так само у нас Хорус в огородників від всіх болячок. Його використовують і в полуниці, і в винограді, і в деревах, і в різних овочевих культурах і так далі. Ну ви зрозуміли посил. Тобто на Хорус потрібно звернути свою увагу, він дійсно працює непогано. Але якщо ви купите його, а вже ж в оригіналі, тому що зараз Сінгенту дуже часто підробляють. Потім пункт номер два, це в нас буде хай Хорус плюс Свіч. Теж та сама, той самий препарат, та сама Сингента. Просто до цієї всієї картини ми ще можемо доплюсувати Свіч. Свіч теж препарат, який в основному бореться із сірою гниллю. Тобто це більш для полуниці препарат, але я вважаю, що він повинен допомогти. Но я зразу скажу, що це буде дороговато, тому що ціна Хоруса зараз гривень сорок-п'ятдесят, і Свіч був дев'яносто ще весною, коли то ще воно було. Тобто там на одне дозування вам знадобиться, а це буде на п'ять літрів, тобто ви змішуєте між собою, це буде на п'ять літрів, ви зможете обробити десять кілограмів насіння. Може чуть-чуть більше, не більше. Якщо брати, наприклад, сімейний сад, а це вже пункт номер три, ми можемо сюди вписати це фундазол. Препарат дійсно вартий уваги, але він доволі токсичний. І в Європі від нього відмовилися. Я це перевіряв на вирощуванні копаної розсади полуниці, дійсно препарат класний. Я по листю ходив від всіх цих грибкових захворювань і листочки ну просто чистіші, я, чистіші, я таких ще не бачив. Чесно кажучи, так воно і є. Але він, кажуть, дуже сильно токсичний і е, на нього мало хто звертає увагу. Але по ефективності доволі ну, хороший препарат. Четвертий це буде Парацельс. Парацельс – це той самий сімейний сад, але там буде трошки він менш токсичний. І так само я його по листю використовував у полуниці, так само там на бутилці написано фузаріоз, тобто можна в ньому замочувати своє насіння. На п'ятому місці в нас буде Максим, теж часто за нього мене і питають, і люди шукають, не можуть його знайти, і так далі. Питають, що ти думаєш по цьому поводу. Ну, це той самий протруйник, так само він йде для замочування насіння посадкової картоплі і так далі. Я вважаю, що він теж вартий уваги. Це всі такі були відомі препарати, які я знаю, з якими я хоч колись стикався і так далі. Треба розуміти, що я в даному відео не ставив там на когось на перше місце, когось на другий якийсь препарат. Я просто по списку пішов так, як мені зручно. А ви вже можете використовувати щось своє із того, що я озвучив. Також, хто там більш продвинутий в цій темі, може написати в коментару, який препарат використовує він для того, щоб обробити свій посадковий часник і цибулю перед посадкою.